Сьогодні 31 жовтня. Останній день жовтня. Вирішили ми Ксенією піти до лісу. Взяли відро. Рано так було тихо, а зараз зробився такий вітер. Що, Ксенія, назбираємо грибів? Назбираємо. Зараз ми пройдемося, прогуляємося.
Нагрілися, можна дивитися.
Може, знайдемо гриба, а як ні, то так, свіже повітря, пройдемося по лісі. Осінь, листя падає. Заходимо в грибовий ліс. Тут повинні рости опеньки. Так, Ксенія? Кажись, я бачу грибочка, так, Ксенія?
Це ті, які треба.
Це які треба, так, Ксенія? Тільки зайшли до лісу.
На.
І таких, як треба, знайшли.
І ще другого. Все.
А тут теж є, бачиш, Ксенія, який гарний. А ти чуть в них не пішла. <laughs>
О, повезло. Срізай.
Які красиві. Отак зараз знаходився в такому грибовому лісі. Кажись, там опеньки ми бачимо. Да, Ксенія?
Ти молодець.
Дивись, які красиві.
Ага. Це не він, це не він. Оце вони. Це не він.
Він, ні, це не він, правильно.
Хочеш, щоб ми отравились?
<laughs> А я і бач. А це хороший.
Що там?
Опенячок. І отут, а це?
Да, я замітила. Я його побачила, така на ще й одного знайшла по дорозі. Двоє ще несу.
О, бач, які знайшла. І ото теж, бач?
Це не він.
А отам, під гілочкою.
О, оце вже він.
Бачиш, як класно, пра? Тільки зайшли до лісу.
Цей вже очищений зарані.
Бач? О, тільки зайшли до лісу.
Вот. Вот, я нашла.
Бачиш, який красивий. Ще й не один. Бачиш, яка? Молодець. В лісі класно, Ксенія, правда? Отут коло цієї дороги пройдемося. Вже ми трошки знайшли, тільки війшли в ліс. Кажись, я бачу.
Огромное количество, молодец. Конечно, найду, по пути наступил, но ничего страшного.
Бачиш, які гарні опенячки, так, Ксенія? І Ксенія знайшла. Давай, Ксенія, твого теж.
Так, піду ще пошукаю, па.
Іди ще пошукай.
Може, ще йде.
А отут ти пройшлася, а він сховався в листочках. Да.
Я тут красиво у нас є слово внимание, така подивилася.
Ой, які класні.
Хрестик. Так, піду ще. О, ще йде.
Нашла, да?
На. Та як вона буде таким сліпим? Прям тут сидів і не побачив його.
Не побачу, бачиш, Ксенія?
Прям там сидів і такий.
Я теж його бачу. Ти його швидше зірвеш за мене. Давай мені його.
На. Я піду ще пару найду.
А отут повинні бути.
Огромненький. Ну, звісно, не такий великий, як я в прошлый раз знайшов.
А це ти в прошлий раз бачиш, який великий?
Так.
Отут біля цих повалених дерев повинні бути. Тут така галявинка, повинні бути грибочки.
Дивлюся усі. Наступиш на цього красавчика. Там піявка.
То не п'явка. То маслючок, я його завикну. То маслючок їсть. Він теж хоче їсти.
Найди дров, погризаного. А цього не можна їсти. Це наше.
Мона, мона, він звариться, буде хороший, вивариться.
Витягнула, а потім зрила цілих двоє.
Двоє, молодець.
Я не знала, Там їх двоє сидить. Я тільки одного побачила.
Вони в листі ховаються, гриби.
А один гриб листя ховався, я побачила тільки одного. Хотіла його вирвати і вирвала двоє грибів.
Хорошо.
Повезло, який не пропустили. Не треба його стригти.
Який великий гарний Ксенія знайшла.
Так.
А я біля нього маленького знайшов.
Молодець. Звісно, в мене папа.
В тебе лучший улов.
Ага. Я цілих три великих знайшла, а ти тільки маленькі ловиш. Давай. О! На.
А біля нього ще є.
Ще є?
А ото, подивись, який великий ще даже.
О!
Не йди ногам, отак.
Більш нема.
Більш нема.
Так.
Ну тут повинен ще бути.
Не наступай, як не йди. Йди не по листям. Іначе.
А то ми з тобою забисто назбираю з такою збиральницею.
О-ля-ля! О-ля-ля!
Бач, вони в пеньочку, зветься опеньки. В пеньочку ростуть. Так, Ксеня, дай я виріжу ножем. І ще ти, бач, в пеньочку опеньки. О, Ксеня, яка гарно знайшла грибочка. Даже два знайшла.
Показали. Коло цього дерева це я. Молодець. На. Тих двоє на... Понятно. Зламався.
Зламався. Він може хорош, хоч і зламався.
На твою шкурку.
Давай. Кидай відро.
На.
Угу.
Це. Я знайшла ще одного. На. Давай, бери.
Бач, і тут є, всюди є.
Угу.
Подивись, який гарний ось. Я за ножику.
О, ура, молодець. А я поки що других пошукаю.
Бач. А ти пошукай других.
3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4, 4, 5.
Ксенія знайшла 5 штучок, да, Ксенія, кажеш? Молодець. Аж 8 штучок знайшла, молодець.
А ну піду ще дев'ятий шукати.
<laughs> Давай, Ксенія,
Шукаю.
Третій.
В листі не виднося, а так придивитися, а вони в листочку ростуть. О, такі красиві. Да, Ксенія? Ховаються в листочках. І ти, Ксенія, три штучки принесла. Таких гарних принесла Ксенія. І отут, бачиш, красиві.
Молодець.
Один. І другий тут малесенький.
Молодець. Ти тут чекай, я ще.
Тут лисички живуть. Бачиш, скільки в них ходів багато. А то лисички тут живуть.
Це то була гостина, це ванна, там прихожа, тут віран, а тут коридор,
Тут коридор.
а там, наверное, спальня родителей.
А тут біля цих лисичків люблять рости
Що?
грибочки. Тут завжди грибочки. Тут буває пеньки такі, обліплені опеньками.
А тут спальня родителей.
Тут гостіна, певне.
Ні, то гостина, це спальня родителей.
Це спальня.
А ви тут, случайно, не були?
Ми колись тут були.
А я так думав.
Бачиш, скільки ходів у лисичок. А тут такий зелений барвінок.
Ми багато назбирали.
Отак йдемо, Ксенія. Дихаємо свіжим воздухом.
Тут рідко гриби бувають.
Ну, в барвінку там, де вийде, де нема барвінку, там будуть гриби. Так, йдемо за тобою. Оце ми вийшли з барвінку, тут повинні бути грибочки вже. Який пеньочок. Оце такий столик тут.
Гриба побачив.
Скоро побачимо. В такому лісі будуть гриби. Бо ми йшли барвінком, то там нема, а де-не-де, може, в барвінку є. Десь тут повинні бути гриби, ми з барвінку вийшли.
Я не на дорозі вже, я тебе
Ну, біля дороги.
Біля дороги, ну, не на самій дорозі вони лежать.
Що, Ксенія, знайшла грибочки, бач, Ксенія?
Я тобі не дам поки.
Бач, на пеньочку люблять рости грибочки.
Угу.
Подивись, які знайшла грибочки, на місці.
А він впав. Стукнувся.
Бач, грибочки тут люблять рости на пеньочку.
А, папа, я. Ти забув ті. Так.
Отут дивися, тут повинен бути грибочок. Отам ще певне грибочок. Подивися на під тим листочком отам.
Молодець. Хороший. Быстро.
Що, знайшла грибочки? Ось які класні. Тільки осторожно, бо гілля.
Чекай, а, точно. Гімена.
Два маленькі знайшла опенячки.
А ні, чотири маленьких.
Значить, тут повинні бути опеньки. Раз ти чотири маленькі знайшла, значить, тут повинні бути і великі.
Папа, на.
І які малесенькі.
Ось вони, я тільки що замітила.
Бачиш, які гарні малесенькі.
Хороші які, цілих троє в ряд.
Малесенькі, бач?
Мама і маленькі брати. Мама і братики, і сестрички. Це я тут знайшла.
Да.
Ну не це, ну я знайшла.
Бачиш, які малюсенькі. Обережно. Отакі маленькі опенячки.
А це що таке за фігня?
А то жолудь. Тут дубочки, бач, ось дубочок. Із дубочка жолуді падають. А вони тут світлі, бач, тут так клени, і вони такі біленькі. Бач, які красиві, да, на мені цього?
На.
Які гарні тут. Тут такі білясті.
На. На.
Які красиві малесенькі опенячки.
Твою. На що ти?
Які гарні.
Молодець.
Які опенячки гарні тут.
На. Ти що робиш? Сюди, папа, диви, ножа сюди неси.
Я не ножа, стій, стій, я ножем почекаю. Так легше, да.
Ула-ла, ула-ла, ула-ла.
Ух, на. Господи.
Отам далі, бачиш, опенячок такий красивий.
Красотка. І ти.
А отам. Під листочком. А там під листочком.
Молодец. На. Кстати, она
І там далі є.
Да,
Ото прямо там є. Дивись, не спотикни. Бачиш, який малесенький. І ти знайшла.
А чому тільки маленький? А я беру свої слова обратно. На. Папа, підожди.
Бачиш, скільки тут багато. Отам опенячок.
Папа,
Вони, бач, сховалися такі в гіллі такому сховалися.
Цілих чотири штуки.
А я чуть не наступив.
На тобі дві штучки. Зараз.
Я знайшов.
Дві штучки на.
Давай.
Це ти попробуй, як ти дістати.
А там багато там. О.
Штук. На.
Ото, Ксенія, це тихе полювання. Отам бачиш, які опенячки?
Все. Діло стріляти.
Скільки там їх є?
Зараз посчитаю. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім штучок.
О, диви, який гарний.
Бачиш, який гарний.
На.
Я ходив тут, як медвідь по них, а подивись, який гарний тут. А. Такі малесенькі.
А ні. Так, огромне
Не кидайся з тим сміттям. О, бачиш, який красивий знайшла. І там ззаді за тобою теж є.
Я знаю. О,
І отам, бачиш, які малесенькі, отам дві штучки.
Ага. Ой, а ні, їх три. Ти просто не замітив.
Три аж є. Бачиш, який красивий.
Кидаю.
Кидай.
Що?
О, Борис, ти пропустила, Ксенія.
Точно. Ай. І туди й далі. Що це таке?
А там Ксенія прямо, бач, в листочках.
Жаль, що це не ті.